Дивіться, яке гарне яйце, який гарний розклад. Так я діагностую, коли я закінчила роботу з людиною. Я чистила. Сьогодні позакінчувала із людьми чистки, поставила семиконечний захист, вилила яйце, вилила воском чорним і дьогтем. Показати не можу, на жаль, бо то кожного якби особиста доля. І от так випало кожному з моїх клієнтів отака гарна, дивіться, захист поставлений, чисте біополе, ось і добра жіноча і чоловіча доля. Оце якщо такий випадає, або приблизно такий. Це я взяла от, ну, розклад такий і яйце одного з моїх клієнтів, з якому я сьогодні закінчила роботу. Хай він буде щасливий, здоровий. Все в нього ладиться, а так і буде, бо я все для цього зробила. Дивіться, яке гарненьке яйце, яке воно чисте, який гарний розклад. Так що беру нових людей. Ну, спочатку я роблю діагностику дуже-дуже тщательно, дуже близько часу. Потім я визначаю, що на людині, чи біополе загрязнене, чи нападник магічний, чи крадник, чи сіра порча. Тільки тоді я беру людину, щоб їй допомогти. І тоді в кінці я роблю, працюю 6-9 днів, і тоді виливаю дьогтем, яйцем і роблю розклад. І коли я бачу, що все добре вже в людини, я тоді ставлю семиконечний захист. Він дійсний на все життя. Пишіть мені Телеграм, Інстаграм, WhatsApp, Viber. Обов'язково будь моїм підписником. З непідписниками я не працюю. Хай все буде добре, а так і буде.